Хотіли сьогодні поїхати в гори, але по путі передумали і приїхали зовсім в інші місця. І, друзі, це не підстава. Дивіться, це машина Володимира і Орисі. Ми зараз скоріше одягаємося, собакени вже чекають. І підемо, може, їх і зустрінемо в лісі. Ось так, якщо вони так пішли. Якщо вони на іншу сторону пішли, то можемо і не зустріти. Оце так так, ну. Похмура погода сьогодні. Ну, ось переважно похмура. Сонечко іноді вилазить, але так. Десь 11-12 градусів їхали. Але дощику не обіцяють. Вітаю, друзі. Ну що, подивимось, чим нас сьогодні порадує лісовичок. Ну і повторюсь, може ще й Орися з Володимиром зустрінемо. Айда! Ну що там в тебе? Перша знахідка?
Ага.
Гарний два. І в мене також. Перший білячок.
Ну.
Так, а де Жека?
Жека!
Жекері? Більба? Ходь сюди.
Та вон біжить, біжить. Вон ще один червоняк.
Ух ти, який гарний, да?
Угу.
А ну зараз. Зараз я тебе його віддам. <laughs> Покажу. А воно далі ще йде, і ще йде, Іріша. Та ти що, воно два, де дивись, один, другий. Та-та-та, воно, трошки далі.
Ну, одного бачу.
Тихо, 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 зараз наступиш, наступило вже.
Де побачив?
<laughs> Так. О, бачите, як ховається. Та такий гарний. Ух ти. Оце так початок. Ну супер. Якщо вони тут є, ці гриби, то виходить, Володимир і Орися, напевно, пішли на іншу сторону. <laughs> Бо якщо б вони тут пішли, то напевно би їх зібрали би.
Може таке бути.
Зв'язку нема, друзі.
Може вони не хотіли їх збирати.
А, може бути і таке. Зв'язку нема, друзі, я намагався позвонити. Але все марно. Тільки вимкнув камеру, вирішив, ух ти, який, така ніжка темна.
Ось.
Гарно, гарно. Так, всі собаки на місці. Сьогодні у нас трошки є часу. Взяли з собою бутерброди, водичку, каву. Гарний день. Хоча і похмура погода. Ну таке, осіння-осіння. Більбоніс, пішли. Що там в тебе ще за знахідки?
Вон, бач, які.
Ох ти, червоняк такий, да.
Ага. І ось такі білі.
Біленький.
Ліс трошечки змінився. Більше берези, бачите. І от тут і підберезники. Але оці брати не будемо. Вони не довеземо їх. Трошки поменше були. Ні, ну оцей можна. Цей такий. О, міцний. Цей можна взяти. Жекльон, ти шукаєш грибочки? Це що? Підберезник? Ану. О, от такий підберезник. Саме то. А в тебе що? У мене також, такий самий, як в тебе. А ще один підберезник. Гарний. Листя падають з дерев. І треба уважно дивитися. О, який маховик гарний. Різний колір, бачите, і збиває. Підосичник такий гарний. А я тільки що тут прийшов, а Іріша позаду мене побачила. Тримай. <laughs> Собаки травку жують. Смачна, Жека? І знов Іріша побачила.
Чи то, чи этот, мухомор.
Сіро-рожевий. Не знаю, зараз підійду. Все, подивимось. Та, це мухомор.
А ось підберезник.
Забирай, якщо гарний. Жека ось тут зупинився, там, де Марсик стоїть. Я на нього подивився. Якщо б не він, не побачив я. Тут грибочок стоїть. А, червоняк такий. Ба?
Ага.
Допомагають іноді.
Ну, а де Жека вже?
Ось, вон.
Помічник. А, воно, бачу. Так, Ріш, ось тут давай. Підіймаємось трошки. І от вздовж цього схила.
Ось, а, блін.
І підемо. Що?
Що, опять ці мухомори.
Та. Що у вас там?
Дивись, які гарні.
Ух ти, біляк, да?
Ага.
А ну зараз. І глядачам покажемо. Так, напевно, з тої сторони підійду. Вікно. О, який файний білий, дивись, яка ніжка.
Та я ж тобі кажу, ти будеш задоволений.
Дійсно, красень. А, запашний такий. А. Зараз подивимося навколо і підемо далі. А ось і невеличка сімейка опеньок. Ну, навколо я подивився, більш нема. Тому залишимо їх у лісі. Тим паче, що оці такі вже трошки завеликі. Іріша каже, білого знайшла гарного і червоняка. Ну, потім обов'язково подивимось.
А ось і білий.
Ще білий? Так, щось я не там ходжу. Тут в мене підберезник, мухомори є, опеньки є, а білих нема. Ну-ка, показуй, що ти там без мене втіхушку назбирала.
Дивись, який.
Ух, який гарний, да-да.
І білий поруч. А там зараз ще один я бачила.
Білий?
Червоняк. О.
Червоняк. Ага, воно, бачу його.
Да?
Он чи не він? А ну, зараз.
Так, о, оте, ага.
Оцей? Оху, який такий колір матовий шапки. Дивіться, який. О, просто класика.
Я ось ще як знайшла, бачиш?
Ага, бачу. Червоняк також, да?
Ага.
Неподалеку ще один червоняк сховався. О! Ого, ніжка яка. А воно там багато червоних мухоморів. Зараз підійдемо, глянемо. Що, білий там? Щось тобі пре сьогодні на білий.
Похоже.
<laughs> Та, білий грибочок. Воно поруч мухомор стоїть. А тут ось такий біленький.
Думав здалеку, що це поганка, але ні. Підберезник такого кольору шапка. Ха, дивіться. Альбінос такий. Попадаються нам сьогодні ось такі дубовички ще. Але ми їх сьогодні не беремо. Іріша також декілька дубовиків побачила. Дивіться, скільки мухоморів. До речі, ми їх сьогодні також позбираємо. У нас замовили настоянку. Вже кльон. О, друзі, дивіться, вже рядовка пішла. Скільки її тут, а? Воно вона йде. Ха. Отак. Це вперше в цьому році бачимо їх. Ще одна сімейка, але тут я не знаю. Тут, напевно, півсотні грибів точно буде. І воно й далі йде. А ви де? Ага, йду до вас зараз. І не питайте, друзі, чого ми її не збираємо. Ну, я вже багато разів відповідав. Ми не всі гриби збираємо у лісі. Ну, навіщо? От той рядовки можна назбирати зараз декілька кошиків. Дубовиків можна було пів кошика зібрати. То зібрати 20 кошиків, навіщо стільки грибів? Нехай залишаються і іншим грибникам. Собакени, де ви маму загубили, а? Да. Вся охорона, розвідка, всі зі мною. Тут березник. Один, другий. Позаду мене ще третій стоїть. Але, напевно, ану. Ні, міцний такий, бачите. Таких ще три грибочка, воно четвертий стоїть попереду. А воно п'ятий. Ну, п'ятий тут точно завеликий. О. Де ви є? Ага. О. Все ж таки подивимось. О, ні, така ніжка плотна. Дивіться. 5 штучок до нашого кошика. Це поруч ось з такими красавчиками.
Зараз подивимось. Та ні, чистий гриб. Гарний. О, банда вже тут. Ну що там в тебе?
Та такий, вон, бачиш, такий красивий знайшла.
Ага, я 5 підберезників і такий підосичник бачу. Гарний.
І що, не зірвав?
Ну, ще не зірвав, от іду до нього. Іду до нього, ще не зірвав. Так, зараз кошика тут залишу і все вам покажу. От такий грибочок. Заберем. О, який ж гарний, а.
А тут теж червоняк.
Де?
Чи то мухомор?
Та я, може, за гіляки це і не бачу, що там.
Ні, червоняк. Ось ще один, дивіться.
Червоняки? Ух ти, ну зараз зривай. Зараз не буду вимикати камеру.
А там прям їх два, як родина.
Підійду до тебе. Покажу. Ух ти! От такі буреломи.
А он ще один. Вон, бачиш, біля гілки два.
Гарний. Ага, два.
А он ще один стоїть.
Ага. Все. Побачив. Залишилось пройти до них.
На, тримай.
Давай. А вон там далі ще один іде.
Угу.
Дивіться, який ж гарний, а? О, зараз я.
Вон справа там ще є.
Да-да-да. От там один. Ну, зараз покажу. Десь тут. А де він? Де він, де він? Друзі, ви його бачите? А, воно він. Отакий. Все ще. Або ще один тут був. А, о, ще один. Да, ми от цього бачили. Ага, бачу, бачу. О. І окрім цих двох, ще один тут. Отакий. О! Які грибочки.
А, запах. Дивіться, друзі, а? 6 штук таких красавчиків. М? Іріша каже, тут білого побачила. Ух ти! І я бачу його. Оце так грибочок. Дивіться, який. Ну-ка. О. Уху-ху-ху. Гарний гриб. Зараз одразу подивимось. Незручно тут трошки. Який чистий, а? Грибочок просто супер. Навколо уважно подивився. Нічого більше нема, окрім мухоморів. А що там в тебе в руці там?
Підосичник.
Іріша щось несе. Кошики залишили. І тут дивимось навкруги. Що, гарний?
А?
Гарний?
Тут 4, а ось ще один.
Ух ти. Та-да-да, гарний, гарний. Та то тобі собаки не допомагають, да?
То, звісно.
Там тільки одна розвідка.
Ага.
Все ж таки знайшли ще одного білого, буквально в метрах в 5, да?
Такий гарний.
Угу. Той білий був от там, де Марсик стоїть. Супер. <laughs>
Пахнючий.
Так що, друзі, сьогодні ми знову з грибами. Друзі, ну то просто щось з чимось. Ірішка сьогодні всі білі гриби практично знайшла.
Дивися.
А ну. Ух ти. Ого.
Ага.
Такий гарний. Так, давай я попереду буду йти.
<laughs> Та як хочеш, можеш ти попереду. <laughs> Я все одно в один бік не йду.
Бо якось
Я ходжу туди-сюди, туди-сюди.
зигзагами ходить от. От так. Але попереду. Зигзагами, але попереду мене.
Та ну.
<laughs>
Я ось побачила оцей, бачиш, оцей.
А, червоняк.
Ага. І потім поруч побачила той.
Друзі, в коментарях питали, як більбо в сумку, да?
Ну, показати, як ми його сажаємо в сумку.
Його туди. Зараз покажу. Так, да. А заодно і водички дадим. Дамо собакам.
Ну, хай поп'ють.
Ну. О, тримай. Ну-ка, майстер-клас.
Ди.
Трошки брикається, але ось.
Потім їде і йому подобається.
<laughs> От хитрун.
Все, ось отак от ми їздимо.
Старикашкін наш, ну.
І шукаємо ще грибочки.
Да, наш похід продовжується. Невже і я білого знайшов, а? <laughs> А ну, білий чи не білий? А, білий. Маленький такий, худенький. Але білий.
Ну і добре.
Польський? А я ще один білий. <laughs> Та, друзі, тільки вимкнув камеру, перейшов буквально декілька метрів і ще один біляк. Ну, цей вже схожий на Ірішиних. Ану, ох ти гарний, а чого ні? Польський візьмемо. Ага, давай. Ну, бачите, Іріша мені віддала польського грибочка і попереду побігла, і знайшла грибочок. Та бачу я, бачу. Але ж це мій путь був.
От дивись, ото то не підосичники, дивись, такі великі шляпки.
Ану, зараз. Ух ти, який гарний. Ну, дай, покаж ножку, ти постійно закриваєш її. Ух. Де?
Он, дивись, он далі.
А воно, оце точно червоняк.
Ага.
Так, ну. Зірвеш його, да?
Так.
Так, а я зараз... Да, червоняки, Іріш. Але такі шапки здорові. Не впевнений, що...
Подивись, може вони гарні.
Ну, зараз. Не впевнений, що вони гарні. А ну, та ні, міцний. Цей точно міцний. Ну цей гарний. А другий зараз подивлюсь. Ні, також міцний. Ух ти. Ух! Бачите як. От таких ще два до кошика.
А то що, то не білий такий великий стоїть? Дивись.
Де?
Он на цю горбочку.
Ну давай я піду. Оці залишу тобі тут. А ну на. А ти будеш, якщо що, то підскажеш, праворуч, ліворуч мені йти.
Ого, який великий. Та он на горбочку.
А, бачу, та ні, то не білий.
Ні?
Да у нього шляпка вигнута в іншу сторону, то означає, що старий мухомор. Да, це старий мухомор ріс. Да, але тут їх дуже багато. Ну, то дійсно білі тут можуть бути.
Білий, але ти бачиш, який.
Ще один?
Ну, білий, але поганий вже.
Де, під ногами там? Отак. Тебе сьогодні до білих як магнітом тягне. <laughs>
Ну, то ж не білий. Вон, бачиш, який? Білий, але такий вже.
Де він?
Та он на горбочку.
А що, гаплик йому, да? А, да, друзі, дивіться. Водички набрав і губка дуже велика, старий. На жаль, залишаємо його у лісі. Ну все, друзі. Вона ще одного білого знайшла. А ну, де? Де? А. Ну, ніжка така міцна. Гарний. Гарний. Будемо ділитися? По-братськи чи поровну? <laughs>
Ні, тому хто знайшов.
Отак. Несу цей білий до кошика. І звернув увагу, воно. А, підберезник,
Так що будемо ділитися порівну чи як?
але старий.
Чи по-братськи?
Залишаємо в лісі. Ну це ще не все, друзі. Я поруч білого знайшов. Дивіться. Ще трошки і буде рахунок
Рівно?
однаковий. <laughs>
Ну, не знаю, не знаю.
Ну, я один знаходжу, Іріша 10.
Та ладно, то ти.
А воно там попереду чи мухомор, чи червоняк. От як ти йдеш, ще трошки далі, і там ліворуч. Бачиш?
То мухомор.
Мухомор, да? А, не вийшло. Думав і наложний.
Здивувати.
Да. Слід направити. А це що? О, підосичник такий.
Кладу грибочки, вже нема куди складати їх.
Та я можу сумочку достати.
Іріша каже, ще одного білого знайшла. Ну, не знаю, що з тобою робити сьогодні. Де? О! Та білий. Підтверджую. Ух ти, яка ніжка. Дивіться. Білий гриб. А де Жека? Жекері?
А от він стоїть.
Та де? А, за деревом, я не бачу.
Налякав його. Ось, йо.
Та він мене налякав. Ну, слідкуємо за собаками постійно. Вийшли, друзі, на лісову дорогу. От, дивиться. І воно дивиться. То капець. Чому на лісову дорогу? Тому що вже будемо повертати і йти додому, до машини. Вже багато грибів зібрали, не вистачає місця в кошиках. Та й нам вистачить. Більше нам не треба. Зламав ніжку, ну нічого. Ну а це вже, друзі, я не знаю що, тому що я тільки що попереду Іріші йшов і <laughs> не побачив. Це ти його от телепатії сховала від мене. Який же ж гарний. Друзі, ми таке не очікували. Таку гарну вилазку в ліс, такі грибочки, то просто. Вже отаку в кошику і все рівно знаходимо. Гриби, ну, нам недалечко до машини залишилось. О, такий красень. Я вже тертий калач. Іду попереду, а Іріша позаду все рівно збирає грибочки. <laughs> Щось або я сьогодні не бачу їх.
Вони від тебе ховаються.
Та ні, ну я шуткую, я сьогодні теж знайшов багато.
Ну да.
О, дивіться, білий. Напевно. Так, білий гриб. Тонесенька ніжка, але це білий. Що? Білий? І вирішив білий. Так, друзі. Ні, ну як їх не зібрати, а? Ми не пішли далі в ліс, щоб ще не збирати. Ми вже практично біля машини.
Зараз підходимо до машини, а там Орися з Володимиром. Чекають нас, вони теж знають нашу машину. Що це? Підосичник такий? Ага.
Білий.
Білий? Такий маленький білий? Ух ти. То ми сьогодні таких не знаходили. А ну. Да-да-да. Ой, який гарний молодий. Вихід з лісу буквально 30 метрів. Ми виходимо на цю стежку. І дивіться. Білий. Ну це не знаю, що поруч стоїть. Ні, це не білий. А це білячок.
Ну, останній бог твої гриби.
<laughs> Отак. Хоч в цьому повезло. Останній білий мій. <laughs> Дійшли ми до машини, покупали та висушили собак. Орисі і Володимира ще нема. Ну, поки будемо збиратися. От, може підійдуть. На жаль, зв'язку нема тут. О. Гарна вийшла сьогодні прогулянка. На жаль, Володимира з Орисі не дочекалися. Повторюсь, зв'язку нема. Питалися дозвонитися. Але треба їхати додому. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Підосичники, бачите, які гарні. Цілий кошик. Білі гриби. Ну тут ще трошки підосичників. От такий наш сьогоднішній грибний улов, да? Гарний гриб весь, настрій гарний, да?
Не очікували, що так багато зберемо сьогодні.
Супер. Не очікували, да, то точно. Собаки набігались, ми таке задоволення отримали, друзі. О, отак. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока. Розвернулися, уїжджаємо, бачите, Орися і Володимир. <laughs> Ото так, ну. А ми чекали, чекали, думали, не дочекаємось вас.
А чого ви не
Дзвонили.
Ви подзвонили?
А зв'язку нема.
Декілька разів.
У нас live на Київстар переключився і...
І то ми пізно, ми в першій годині сонця.
Вітаю, вітаю.
Та ми теж пізно приїхали. Приїхали, ви тут стоїте, більш нікого. Та, ну, ми приїхали теж.
Отак, друзі, бачите, уїжджали і все ж таки дочекалися. Орису і Володимира. Півгодинки поболтали, постояли. Ну, а зараз вже їдемо.
Поділилися враженнями про похід.
Та-да-да, враженнями, хто скільки грибочків зібрав. Гарно. Ну, зараз вже точно, друзі. До зустрічі у лісі. Пока.